Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні приготую максимально швидкий, простий та дуже смачний салат. Нам для нього знадобиться 250 г консервованої квасолі, 200 г моркви по-корейськи, 150 г консервованої кукурудзи та 150 г вареної курки. Для заправки використаю майонез. Рецепт приготування моркви по-корейськи вже є на каналі, отож залишу посилання на її приготування в першому закріпленому коментарі під цим відео. Нарізаю курку середніми шматочками. До нарізаного м'яса додаю моркву по-корейськи, консервовану квасолю та кукурудзу. За необхідністю до салату додаю сіль та заправляю салат майонезом.